Зараз буде розпаковочка до останнього болта, ну дуже компактної міні-мийки від торгової марки Ронікс. Я впевнений, що вона може помити машину, фільтри від кондиціонера і таке інше. Але питання в мене наразі два. Чи можна вставляти її в розетку і чи буде вона слугувати хоча б свій гарантійний термін. Так, алюмінієвий компресор — це вже непогано. Далі йде по типу обезшумка. І тут, і тут. Така ось серединка, двигун. І є захист двигуна по температурі на сто сорок градусів Цельсія. Далі йде помпочка, реле тиску. Ну і далі будемо розбирати. Позаду нас зустрічає такий сталевий Карлсон. Далі обмотка статора у нас алюмінька. Це прекрасно видно. Ось все, пожалуйста. Але для побутового інструменту це норм. Газонокосарки різні. Дуже багато трапляється на алюміньки. Замінювати щитки легко. Ці усики відгибаємо і достаємо щиточки. Ось ці болтики у нас на фіксаторі різьби і ще й пролаковані. Коротше, будемо відкручувати їх варварським способом, бо звичайна отвертка тут не впорається. На цьому етапі я задоволений. Шестерня змащена, вона сталева, стоїть на підшипнику. З цього боку також сталева шестерня і є сальничок, щоб смазочка не тікала. Ротор без претензій, бачите, біля колектора дуже непогано залитий. Однозначно він мідний, бо алюмінієвих їх не буває. Підшипник ось з цього боку і з цього. Все клас. Зараз акуратно відкручуємо чотири болта, там має бути ванна з маслом. Так, ну от і наша ванна. Бачите, стоїть сталева шайбочка, трохи вона під наклоном стоїть. Коли вона повертається, вона тикає ось ці втулочки. І з того боку зараз будемо дивитися, що там відбувається. Помітьте, є сальничок, все як треба. Шайбочка ця непроста, бачите, це по факту обойма підшипника, який тут у нас бігає. Ось так помпочка виглядає зсередини. Ніхіра не понятно, но дуже цікаво. Так, я ж сказав до болтика. Ось бачите, там всередині у нас клапан. Клапан зроблений із спеціального пластика, пружиночка нержавійка. Болтики хоч і оцинковані, але мають клас прочності вісім і вісім, роверні шайбочки, все як треба. Так, це реле тиску, і я його розбирати не буду, бо я їх знаю, зараз всі ті шайбочки, болтики мені тут пересипаються по землі, хрен що знайду. Лишається зазирнути от цю кнопку, якого біса вона така велика. Ну а в ній, по суті, нічого нема, просто, мабуть, у китайців дуже багато пластмаси. Так, друзі, на мій погляд, непоганий китаєць. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про нього. І, будь ласочка, пишіть плюсики ті, хто хоче побачити його в роботі, на що він здатний і кому він потрібен. Дякую за перегляд. На все добре.